Якщо в результаті декомунізації вашу вулицю або населений пункт перейменували, бігти стрімголов і міняти документи, в яких вказується адреса прописки, не доведеться. Згідно з українським законодавством не потрібно змінювати паспорт. Виключно за бажанням громадянина міграційна служба переставить штамп реєстрації в паспорті з новою назвою. Дану послугу людина отримує безкоштовно і в той же день.
Звернутися до територіального підрозділу міграційної служби відповідно до належності району і подати паспорт. Рішення в нас є місцевих органів влади, що, що дійсно підтверджує перейменування такої вулиці або населеного пункту. І, відповідно, є, ну, певні зразки, да, там, відповідних талончиків реєстрації, і день в день він отримує дану послугу.
Внести негайно відповідні зміни закон не зобов'язує і зміну людиною реєстраційних даних в часі не обмежує. Звернетесь, коли вам буде зручно.
Ніхто ніяких там термінів обов'язково вчинити відповідні зміни не вимагає, да, не проставляється в законі, але тим не менш, і саме основне, що ніяк на термін реєстрації у відповідному житловому приміщенні це ніяк не впливає.
Але якщо ви збираєтесь, наприклад, продати житло, отримати спадок чи відкрити бізнес, тоді поставити штамп реєстрації з вже новою назвою вулиці або населеного пункту обов'язково.
Якщо людина вчиняє дії, що мають юридичне значення, наприклад, там, ну, нотаріальні певні дії робить, вчиняє, установчі документи оформлює, тобто на цьому етапі він створює там якусь юридичну особу, ну, то, то в цих випадках да. Тобто, де він робить якісь документи, де зазначається його місце проживання.
Якщо ви ніяких юридичних чи нотаріальних дій не плануєте, перереєстрація може проходити по мірі необхідності під час зміни паспорта, оновлення фотокарток чи зміни прізвища. У власників ай ді-карток інформація на електронному чипі оновиться автоматично. А от хто платитиме за зміну місця реєстрації, так це юридичні особи, громадські організації та фізичні особи-підприємці. В результаті дії закону про декомунізацію вони зобов'язані змінити інформацію про своє місце знаходження.
На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що відповідні органи місцевого самоврядування на своїх сесіях прийняли рішення про перейменування вулиць відповідних районів та міст, юридичні особи зобов'язані провести зміну місцезнаходження. Взагалі було обмеження на приведення установчих документів на протязі місяця, але, звісно, не всі вони відбулися, тому продовжується прийняття документів.
Для зміни місця реєстрації юридичні особи мають подати до відповідного територіального управління юстиції такий пакет документів.
Це заява про внесення змін до відомостей про юридичну особу. Її можна знайти на сайті Міністерства юстиції України або на офіційному сайті Верховної Ради України.
Також подається рішення уповноваженого органу управління про зміну місцезнаходження. Обов'язково подається або примірник оригіналу такого рішення, або нотаріально засвідчена копія. Ксерокопія не може подаватися до органу реєстрації.
Також обов'язково подається документ про сплату адміністративного збору. Якщо в попередній редакції закону декомунізації адмінзбір з юридичних осіб не був передбачений, то в новій редакції він є.
Сьогодні у державного реєстратора немає жодних правових підстав не брати адміністративний збір за зміну місця знаходження юридичної особи. На сьогоднішній день такий розмір складає чотириста десять гривень.
Не сплачують адміністративний збір лише державні органи, органи місцевого самоврядування, суди, органи національної поліції. Громадські організації, що мають статус юридичної особи, за зміну місця реєстрації платитимуть так само.
Зміни стосуються всіх юридичних осіб і не стосуються лише професійних спілок. Тобто також, якщо громадське формування має статус юридичної особи, зобов'язане сплатити адміністративний збір у розмірі чотириста десять гривень.
Дещо менше за зміну місця знаходження мають сплатити фізичні особи-підприємці.
Також справляється адміністративний збір, і на сьогодні він складає сто сорок гривень.